Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергове відео по нашому мотоблоку. Мотоблок ДТЗ 513 БН, бензиновий, 13-сильний. І у мене ось таке питаннячко. Хто знає, розбирається, можливо, у когось було. Заслонка карбюратора. Таке враження, що вона в мене не працює. Мотоблок заводиться що на закритій заслонці, що на відкритій. І так само при роботі працює що так, що так. Зовсім ніякої реакції на цю заслонку. Тільки одне, що при роботі він починає труїти. Ну і ніяк не реагує ось на цю заслонку. Можливо, у когось таке було, підкажіть, що там, що потрібно розбирати, можливо, потрібно замінити сам карбюратор. Ну а зараз ось покажу, як він заводиться і як він реагує. Як бачите, реакції на заслонку 0. Є ось такий генератор, схожий двигун, також китаєць. Ну, він зовсім по-іншому. На відкритій заслонці він не заведеться, потрібно закривати, завести, тоді відкриваємо, все працює класно, стабільно. А що тут, не знаю. Від'їздив він в мене практично сезон, купляв я його у лютому місяці минулого року. Ну і потрібно готуватись помаленьку знову до весняного сезону. Підкажіть, хто стикався з таким, що потрібно робити. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.